Якщо ти вважаєш, що перед тим, як поклонитися Христу, треба себе якось освятити, очистити, ні, християнство так не працює. Тобто ми, які є брудні, заплямовані гріхом, приходимо до Ісуса з каяттям і кажемо: Ісусе, прости нас, будь ласка, більше я так робити не буду, я не хочу більше робити гріх, не хочу робити зло. Ісус нас прощає, змиває з нас всякий гріх, освячує, вибілює наш одяг праведності, і ми тепер стаємо святі. І християнство працює таким чином, що Ісус нас приймає на тому місці, де ми зараз знаходимось, в такому стані, в якому ми зараз знаходимось. Тобто Бог нас простив такими, як ми є, і приймає такими, якими ми є. І це не означає, що живу як хочу, кожен тиждень ходжу, сповідуюсь і продовжую жити на своїй хвилі. Нічого мене не хвилює, я тільки от знаю, що сповідався і все. Ні, християнство працює таким чином, що ти один раз сповідався перед Христом, покаявся і продовжуєш життя вже святим чином. Тобто ти уникаєш гріха. І це не зовнішній показник, а зсередини в тебе виникає бажання жити святим життям. В тебе виникає бажання лишити гріх. І відпадає всяке бажання робити зло. Таким чином працює християнство. І Бог нас приймає на тому місці, ще раз повторюсь, такими, як ми є, з брудними, з нашими гріхами. Ми до нього приходимо, і Він нас очищає. Тільки Він один. Більше ніхто не спроможний нас освятити. Ми маємо зв'язок з Богом тільки через Ісуса Христа, через Сина Божого, який вмер за наші гріхи, який воскрес на третій день, і зараз Він готує місця нам на небесах, щоб ми там всі разом зустрілися.